Посилочка з населеного пункту Кодима. А, і ще у мене є одна проблема, я постійно наголоси не в ту сторону валю. Так що, якщо десь промажу, то підкоректуйте, але дуже не смійтесь, бо обидно до сльоз. Я ж то старався. Так, опача. Посилку нам прислав В'ячеслав. Тепер ми знаємо. Номер телефону є, номер карти є. Значить, клієнт максимально сумлінний. Ложечка. Як думаєте, вона не вона? Давай перевіримо. Чікс. Як завжди, мені зараз напишуть: спиляв грам! Не спиляв. А ви знаєте, що це за юшка? Юшка з борща. Набираєте, мажете. Якщо ложка почервоніє, значить, юшка була правильна. Сумно. Але ложка не почервоніє. Значить, що? Значить, ця ложка посріблена. Так, у нас ще одна є. Пам'ятайте, юшка з борща — це найкраща перевірка, щоб перевірити срібло. Так, дивимося. Чікс. Тут червоніє, бач? Отут червоніє, а на зрізі не червоніє. Що це значить? Що супом помазали? <laughs> Бо жовте. Ні, це значить, що ложка посріблена. Важим юха. Важ. Так, далі. Так, ну що ж, хромпіком пол помили. Поїхали далі. Підходження. Дивіться, оце ось пруточок. Є підозра, що це взагалі свинець, судя по кольору. Ну, я можу помилитися. Ні, бачите, я помилився. 30% олова. Це, по суті, припой пост 30. Ми його, звичайно, купуємо. Все в нас є в прайсі. І цей пруточок у нас що? Ну, можна сказати, теж відноситься до 30-го припою. А оце ось, дивіться, штуковина, яка, підійди, вагу покажемо, яка майже нічого не важить. 400 грам. Для даного куска 400 грам — це абсолютно не вага. Наш прибор, багато хто з вас просить, зробіть аналіз феросплава, зробіть аналіз якоїсь графітної чепухи, ще чогось. Дивіться, яка проблема цього прибору. Цей прилад не показує легкі елементи. Легкі елементи — це кремній, алюміній, магній, що там іще, фосфор, також він не показує вуглець.
Дивіться, я вам зроблю аналіз, я включу зробити аналіз, він покаже, що тут присутні легкі елементи, але які легкі елементи даний спектрометр прочитати не може. Тож, вибачте, якщо вам здається, що я відповідаю, не зроблю аналіз даної штуки, це не значить, що мені лінь зробити аналіз даної штуки, це значить, що я фізично не можу зробити цей аналіз. Дякую за увагу. Ми переходимо до наступної розпаковочки. А з вас лайк, підтримка і, звичайно, посилка.